Всім привіт, шановні підписники. Сьогодні у нас понеділок. Я приїхав знову на цей готель. І яка у нас задача стоїть на цей тиждень? What's up?
Maybe maybe coming my change, maybe right now, maybe change.
Ага.
Maybe pull pull schedule here a little here.
Me?
No, right now three guys, pero fueron no, me change, right?
А, окей. Окей. <laughs> Збив, треба зн- спочатку все. У нас сьогодні задача поставити ці scaffold и повздовж цієї стіни фронт і приготувати все для того, щоб ми могли працювати вже на цих scaffold ах. Сьогодні буду працювати з двома мексиканцями. Як ви бачили в минулому відео, я сюди привозив е, доставку, я привозив сюди труби. Ці труби служать для того, щоб прив'язувати scaffold и, ліса до стіни, щоб як був сильний вітер чи що, щоб воно не завалилося все. У нас тут стоять два трейлера. Ми будемо їх розвантажувати, розвантажувати. Ще вони повністю забиті матеріалами, досками, scaffold ами. Тут вже працювали інших два мексиканці. Вони почали це робити, вони почали розвантажувати. А ми сьогодні продовжимо і почнемо виставляти перший ряд, перший поверх scaffold ів, і потім будемо будувати їх вгору, вгору, вгору і до самої криші, щоб могли робити вже пінопласт, клеїти і робити екстер'єр. Це все маємо сьогодні розвантажувати. Дякувати Богу, тут є forklift. Зараз він поки що там зайнятий, друга компанія його юзає. Як звільниться, ми почнемо за допомогою forklift а розвантажувати цей трейлер. Великий трейлер. Наша компанія десь купує їх, я не знаю, де, на аукціоні чи не на аукціоні, але вони беушні. Це ж з продуктового магазину трейлер. Буває таке, що прям везуть з іншого об'єкту на інший об'єкт. Box trucks довозить все інше, що потрібно. Вони складають. Я сьогодні водій цього підйомника. Вон вже вигрузили. Точніше, не вигрузили, воно стояло тут. Я подвинув сюди, щоб можна було легше здавати, під'їжджати до трейлера.
Hey amigos, ¿cómo estás?
Hello, motherfucker.
Завантажили другу партію. Зараз я її швидко поставлю. Зараз я її швидко поставлю. Отака в мене реакція була. Як я заваляв ці доски, зараз їх складаю. Я їм підігнав вон підйомник, вони грузять вже ліса. А я тим часом зараз швидко поскладаю ці доски. Мені треба ця палетка. Зараз сортируємо ліса, бо вони різні. Бачите, тут з драбинами, тут без драбин, тут такі, тут такі. Минулого тижня у нас температура повітря була мінус десять, мінус п'ятнадцять градусів по Цельсію. Там четвер було саме мінімальне, напевно, мінус шістнадцять, а відчувалося як всі мінус двадцять п'ять. А сьогодні у нас температура повітря плюс десять, через то такий туман, тепло. Ви бачите, що я в картузі вже. Ще плюс працюю фізично, вже спотіли. Зараз у нас п'ятихвилинний брейк, потім далі розгружати ці доски, ці ліса. Я говорив, що будемо виставляти, то, напевно, сьогодні виставляти вже не будемо. Нам потрібно все вигрузити спочатку, от сортувати, щоб потім можна було швидко працювати і виставляти скефолди. Вроді би вони три ось однакових стоять драбина, але вони різні по цих ось пінах. Тут така дистанція від піна до рамки, тут така дистанція, тут більша. І це тому, що коли чіпляєш брейси, ці crossbars, з одної сторони, допустимо, до цього скефолда ти причепив, а тут де маленьке вже до цього не причепиш, то що їх неможливо зігнути. Це також інші скефолди, і це інші скефолди. Якось треба комбінувати, побудувати отут від цього угла, ну, напевно, там, де стоїть червона драбина, а потім їх накривати брезентом, тому що тільки грудень.
А я думаю, зима буде люта, і сильні морози почнуться десь в середині січня, початок лютого. Тому готуємось до зими. Тут все є. Обігрівачі, хітери, каністри, все є. Цей об'єкт надовго, цей об'єкт, напевно, на півроку так точно, якщо не на рік. Брейк минув, приступаємо знову до роботи. Good morning. Yes. Yes. I guess yes, but what you need? Casing bits? One pack? You need today or I can bring tomorrow morning? Because I'm right now working in hotel in Romeoville. We unload, we set up scaffolds, and I will help guys driving forklift. Yeah, I go warehouse today and bring you tomorrow morning. Okay. Oh, okay. Thank you. Have a good day. Ситуація слідуюча. Підійшов он той чувак, іде в сірій мастерці і просить: ти гарно їздиш на цьому підйомнику, ти можеш мені допомогти розвантажити ось вантаж, привіз pickup truck. Розвантаж, я вам куплю ланч усім нам трьом. Бо нас двоє мексиканців і я третій. Я кажу, звичайно, розвантажу. Тут ось дві штучки таких, якісь щас зніму. Ось він іде до мене, щас буде щось говорити. Thank you.
Thank you.
Двадцятку приніс. З нас троє, то я не збираюсь забирати цю двадцятку собі. Зараз буде ланч, я поїду до Dunkin' Donuts, куплю нам трьом каву і по круасану. Ну, а спершу треба відробити цю двадцятку. Зараз він роз- розкриває. Це що це, якісь генератори привезли чи якісь холодильники? Непонятно, для чого це. Зараз він брезент зніме, буде понятно. Where do you want to set this up? There?
Huh?
Where do you want to set it up?
Uh, where do you want these to go?
Yes.
Just, uh, just both of them on the ground right here, anywhere.
It's okay there?
Yeah, like,
Because we unload scaffolds. We remove scaffolds from the trailer. I drive boom lift.
okay, um, good.
Maybe there it's okay.
Yeah, that's fine.
Fine.
That's fine. Yeah, the one over there and then the one right.
Next to it. Okay. Спитав, де він хоче, щоб я розвантажив.
Okay, done. Good. Perfecto.
Gracias. Operator. Одну вигрузив, зараз іншу, такий самий процес, знімати вже не буду. You give twenty bucks more? Maybe it's for you.
Hey, you talking for guys? No hay more money.
Me? No.
¿No? Entonces él, él, él salió.
It's he, he.
Te traes de este o, o everything una hamburguesa, ¿verdad? Por forty dollars, yes, for
Es forty.
For
everything lunch. I don't know, burritos o
Por lunch.
tacos.
McDonald's.
McDonald's.
Tacos.
No, McDonald's, ¿verdad?
No, McDonald's. Eso no se muere uno.
Pero ¿dónde está un, un, un restaurante de burritos? Aquí tiene que haber.
De por, por here es de maybe Portillo, ¿no?
Portillo's?
Mm.
Maybe look something.
Un restaurante así de un burrito se alcanza para tres burritos. Son cuarenta dólares.
Sí. O Mexican restaurant de burrito o
Sí, a veces de burritos mexican.
yo soy el de lunch.
Que busco una dirección. Maybe, no, donde tú
Burritos Portillo.
Burrito.
allá donde tú está caro.
Burritos Mitera.
Yeah, burritos. De, de pollo, de arpa.
And tacos.
Ay, ve, yes, this is good, burritos. Restaurant mexicano, Mexican.
Yes.
Mhm.
Yeah. What happened here? Four or five minutes.
Five minutes.
Why?
Five.
Five minutes, ¿ves? You like it, you like it, burritos?
На ланч? Да.
Oh, burritos very good.
I like tacos.
Pastor.
Mucho money
Mucha money for three guys.
for three guys for lunch.
In five minutes, forty, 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 forty money.
forty bucks.
forty bucks.
Only for two, Filipo no help.
сорок доларів за п'ять хвилин заробили на ланч. Мексиканці їздять наклеєні тризуб на задній ляді. Приїхали тратить наші сорок доларів. Буріто Мітера. Зараз замовимо собі бурітосів. Чотири буріто замовили, вийшло п'ятдесят два шістдесят чотири. Good. Такий ресторан мексиканський.
Буріто, шаурма по-мексиканськи, смачне, капець. Я замовив собі із м'ясом, це язик з говядини, ленгуа називається. Ще тут є рис, е, потовчена квасоля і салат. Помідорка є, листя салату, капуста, зелень. Дуже смачне і дуже ситне. Я взяв дві, додому повезу одну, дружина також хоче. Лерусику, кохаю тебе. Так, особисто в мене плани змінились. Ці двоє мексиканців тут ще залишаються. У нас ось зараз ланч був, поїли. Я виїжджаю до нас на склад, їду в офіс. Потрібно привезти на інший об'єкт, на який я також вже привозив матеріал. Потрібно привезти пінопласт і загрузити на складі на третій об'єкт, на ще інший, на який я буду завтра підвозити матеріал. І завтра я підвезу матеріал на той об'єкт, на інший, на третій. І знов повертаюсь сюди допомагати цим чувакам. Такі новини, така історія. Але сьогодні день чудовий, сьогодні тепло, плюс десять. Є настрій працювати, бажання до роботи. Як завжди, на складі нема часу знімати. Я, я просто швидко під'їхав, взяв ось папірець, одне замовлення. Маю заїхати на одну базу, де ми беремо завжди будівельний матеріал. Загрузив вон пачку пінопласта в жовтому салафані і дві балончика монтажної пінки. Так, під'їжджаю, де я був в минулому відео. Ось цей Enterprise, де я приїхав спочатку. І тут ось двісті метрів проїхав. І Enterprise Truck Rental, мені сюди. Тут наш об'єкт ось. Ліса, вже дивіться, він заклеєний пінопластом, вон, працюють. А, на вулиці як весна. Погода просто шепче. І ще їм потрібна велика довга переноска, яку я маю свою власну, їм дам. Я вже на цій базі чекаю зараз, поки мені привезуть матеріал. Я роблю доставку матеріалу для американців, щоб вони жили в красивих, затишних своїх будиночках. Як я й говорю, що завтра маю ще зробити доставку. Ще мені їздити завтра до одинадцятої години, напевно, тому що маю привозити ще деякі речі на цей тільки що об'єкт, де я тільки що був, де Enterprise. Завтра туди маю привезти цілу палету фінішів і принести їм пилосос, який можна прибирати пінопласт, коли його наждачкою треш, пінопласт летить по всій вулиці, і потім приходять інспектори, OSHA приходить і можуть зачинити об'єкт.
Shutdown. А щоб цього не трапилось, треба дотримуватись всіх правил і вести чистий свій об'єкт, щоб репутацію компанії не портити. Самі розумієте, відповідальність має бути. І, можливо, я вже повторююсь, і завтра маю виконати цю доставку і їхати на той об'єкт, на готель. Yes. Gracias. Gracias по-іспанськи перекладається дякую. De nada по-іспанськи перекладається будь ласка. Тому я працюю з мексиканцями, учу деякі слова. Trabajo mucho como pinche loco. Як ви могли замітити, я часто скупляюсь будівельним матеріалом в магазині Menards. Якщо це відео набере, ну я не знаю, ну хай ну, три тисячі переглядів, то я вам розповім лайфхак, як можна вернути гроші з ваших покупок з магазину Menards. По що я сюди прийшов, так це ось по комерційний пилисос. Hello. Приїхав по маму. І сестра по неї приїхала. Ліля стоїть. А що ти тут стоїш? А? А тебе печка робить? А чого тебе?
Ну,
А чого тебе вікна запотівші?
не знаю, бо я сиджу, надихну.
У колесо не спущене.
Я їздила, підкачувала, тільки я тут не можу.
Що?
Дуже закрив.
А?
Та все, треба буде зайти.
Що ти не можеш? Ти яку сторону я відкручу?
Такий мороз, ні, я не знаю.
Ну тоді жди, бо мені треба ще відвести відра. Я їй подзвонив, сказав, що я приїхав.
Бо я дзвонила, питала, хто тебе забере. Вона сказала, Руслан нічого не сказав.
Я казав, мо- созвонимося, може я заберу. Або хоч їдь.
Та ладно, я ж ти.
Ох і Ліля. Приїхала тихенько і сидить. Ладно, думав я маму забрати, щоб Ліля не їхала. І Лілі потім далеко їхати від нашого дому додому, до свого дому, де вона живе, вона окрему кімнату знімає. Їхати сорок хвилин. Ну, біля нас вона ходить в продуктовий магазин з нашими товарами, з європейськими, з нашими українськими. Там скупляється, тому якраз каже, хочу заїхати в магазин, відвезу маму. От такий сьогодні день.